Всім привіт! З вами спортивний клуб «Шихан», тренер Євстафієва Світлана, під керівництвом Євстаф'єва Миколи Степановича.
Помічник Діана Андріївна, під керівництвом Євстафія Миколи Степановича. А зараз з вами буде програма «Займайтесь карате разом з нами вдома». А зараз ми з вами перейдемо до вивчення найголовнішого удару карате – удару рукою вперед. Чокуцукі. Як нам його робити? Робимо його ось таким чином. Згинаємо спочатку один кулак, інший кулак, ставимо одну руку на талію, іншу вперед. Працюємо вправо на два рахунки. Іч, ні, іч, ні, іч, ні. Робимо цю вправу приблизно двадцять разів. Переходимо до наступної вправи. На один рахунок. Іч, ні, сан. Повторюємо двадцять разів. Після того, як ми вивчили найголовніший удар рукою вперед карате чокуцукі, ми можемо його удосконалити таким чином. Просимо свого партнера поставити руку вперед в долоні. Після чого ставимо одну руку вперед, іншу на талію та відпрацьовуємо той самий удар, але вже у долоні з контактом до тіла. Іч, ні, сан, сі, го. Достатньо так відпрацювати п'ять разів для того, щоб зрозуміти, чи можемо ми вдарити вперед рукою або ні. Після того, як ми вивчили чокуцукі прямий удар рукою вперед та закріпили його, ми можемо урізноманітнити цю вправу таким чином. Беремо тенісний м'яч, просимо партнера його тримати та відпускати. А вам потрібно його зловити так, як ви б'єте чокуцукі прямий удар. Та віддати його знову партнеру, підготуватись, зловити. А зараз ми переходимо до вивчення удару ногою вперед маваші гері. Як він робиться? Спочатку піднімаємо ногу у сторону, робимо удар вперед, повертаємо, відпускаємо. Робимо на іншу ногу, піднімаємо, удар вперед, повертаємо, відпускаємо. Так потрібно зробити двадцять разів. Але рахуємо ми як іч, ні, сан, як один раз. Після цього, як ви зробили двадцять разів, потрібно зробити ту саму вправу на один рахунок. Тобто це як іч, ні, сан, сі. Після того, як ми відпрацювали на один рахунок двадцять разів, ми можемо попросити свого партнера потримати руку або хлопушку. Можемо починати спочатку огеда, низ, Або на рівень живота це чуден. Або на рівень голови це дзьоден. Якщо у вас добрі дані, можете відпрацьовувати не тільки на рівень голови, але трохи вище, аніж ваша голова. Тобто як ставимо руки і б'ємо угору. Нам потрібно відпрацьовувати приблизно двадцять разів. Як ми це робимо?
Іч, ні, сан, сі.
Таким чином ми працюємо на одну ногу. Після ми їх міняємо та працюємо на іншу. Іч, ні, сан. Після того, як ми попрацювали по хопушці, ми можемо перейти до мішків. Як ми переходимо до відпрацювання маваші гері на мішку? Нам потрібно спочатку виміряти дистанцію. Ми ось таким чином це робимо. Я бачу, що я торкаюсь ногою до мішку. Після цього ми ставимо одну ногу назад, іншу вперед. Це положення у нас називається камайте. Після того, як ми стали в камайте, робимо ту технічну базу, яку ми вивчали. Ногу відводимо в сторону, наносимо удар та повертаємо назад. Щоб вам було трохи легше, можна просто зупинити мішок та працювати. Як ми працюємо? Руки стали і робимо все на один рахунок. Іч, ні. Зупиняємо мішок. Працюємо на іншу ногу таким самим чином. Іч, ні. В наступному відео ми будемо вивчати уширо маваші. Спойлер, як він робиться. Дякуємо за увагу!
Дякуємо за увагу!
З вами спортивний клуб «Шихан».
З вами спортивний клуб «Шихан».